2 місяці поспіль Василь, не покидаючи стін Київського інституту нейрохірургії імені академіка Андрія Ромоданова Національної академії медичних наук України, прагне до одужання. Звичайні юнацькі забави на сільській річці і невдалий стрибок у воду відібрали можливість юнака самостійно рухатися.
Просто на ставку вони відпочивали там, ну, та як діти, дуріли, дурачилися. Він розказував, що він два рази нирнув і все було добре. Скажімо так, під правильним кутом він ниряв у воду, а третій раз нирнув і вже, видно, не під таким углом, того що вже случилася травма. Дуже хлопчина не розтірявся, скочив за ним у воду, витягнув його, що він навіть не встигнув нахлібатися тої води.
Не зволікаючи, тієї ж ночі з місцевої лікарні хлопця відправили на операцію до Києва.
Серед ночі нас відправили на Київ. І вже в 6 часов ранку ми були тут. Зразу по тих снімках, що нам зробили в Луцьку, зробили аналізи і на час дня, на першу годину дня була назначена операція. Зразу зробили операцію. Анестезіолог вийшов, сказав, що все дуже добре.
Тяжкі наслідки понесли за собою, здавалося, звичайні веселощі з однолітками. Сьогодні хлопець, який тільки вхопив ковток дорослого життя, втратив спроможність впевнено володіти кінцівками.
У больного перелом С5 позвонка вследствие ныряния, это такая частая травма в летний период времени. У нее была компрессия спинного мозга, была проведена операция, сделана декомпрессия спинного мозга, удалено тело С5 позвонка, которое было поломано и компримировало. У нее есть сдвиги, у нее появились какие-то элементы чувствительности в конечностях, да, то есть это уже является тем, что, ну, у больного, скажем так, как в какой-то степени сохранена проводящая функция спинного мозга.
Надійний товариш, зразковий підлеглий для командирів та педагогів ліцею, вірний друг і жива мотивація для старшого брата Івана, який підтримав Василя, і вони разом зробили крок назустріч мрії – стати військовими моряками.
Вони мене не посвящали, вони просто поставили мене перед фактом, що вони збирають документи і вони будуть їхати в Одесу поступати в військово-морський ліцей. Я так: о, нічого собі, два воєнних буде. Вони пройшли, вони цьому дуже раділи. Ми з батьком, звісно, теж за них були раді, що все в них вийшло.
Ентузіазму Василеві не позичати, все також жартує, як раніше, як і до травми, прагне здійснити давню мрію.
Я хочу поступити, ну, до академії, але я не знаю, тому що, скажімо так, все буде залежати від ЗНО.
А так як я зараз тут лежу, це трохи навчання пропущу, це, скажімо так, потім прийдеться наздоганяти. Трохи важко буде.
Всіма силами юнак бореться за Богом дану можливість вільно рухатися. Прямує до цього, незважаючи на тяжкість ситуації. Самостійно з прикладанням чималих зусиль харчується, малює хоч і примітивні, але яскраві малюнки. Натискає клавіші планшету, навіть спроможний сидіти в інвалідному візку.
І вже в п'ятницю ми поїхали два рази гуляти. Вранці ми поїхали годину гуляли. О, бо він мене все просив, що якщо йдемо гуляти, то йдемо гуляти, поки немає жари. Тобто в 6 ранку <laughs> і ввечері, коли сонце вже сідає. Ми ситі, наїжені, помиті, переодіти, сідаємо в кресло і йдемо гуляти. І то ми весь час там на отій його лавочці. О, мам, наша лавочка свободна, їдемо на нашу лавочку. Ручки у нас вже трошки лучше стали слухатися. Вони раніше теж були такі трохи неслухняні. А зараз от він собі може ручку тримає, праніка дам, там теж тримає в руці, може їсти сам. На планшеті вже кнопки теж сам клацає.
Не вистачає Василя у колективі. Командування військово-морського ліцею і друзі сподіваються на скоріше одужання хлопця та повернення до строю.
Якось командир Святослав Олегович дзвонив і каже: ну, Вася, ти головне старайся, стремися, новорічні свята відбудеш вдома, а там ждемо тебе в наших рядах. А він так серйозно, я взагалі-то раніше собираюся, <laughs> я після канікулів зараз осінніх і збираюся повернутися.
Посильна допомога Василеві надається волонтерами.
Нам допомогли волонтери. Спочатку нам дали матрас від пролежнів, щоб не цього, того, що ми лежали 2 місяці не вставаючи, а тепер почали вставати і нам привезли коляску. Ми виходимо на двір. Важко, звісно, його піднімати, щоб посадити, але з трудом їздимо на прогулки.
З першого дня прибуття Василя до Києва волонтерську допомогу йому надає пані Вікторія. З її слів ми дізналися про гостру на сьогоднішній день проблему – відсутність спеціалізованого центру реабілітації дітей з травмами, подібними Василевій.
Такого центра, который бы занимался детками, даже нет на территории Киева. Я не говорю уже за всю Украину. Мы надеемся, и медицинские показания Василия говорят о том, что у него есть шанс ходить. Для того, чтобы он ходил, нужно специальное оборудование, нужны вертикализаторы, Нужны специальные врачи, нейрореабилитологи. Даже нет ни одного отделения сейчас, на сегодняшний момент, даже в Охматдете нет такого отделения, нет такого доктора, который бы мог принять Василия и который бы мог поднимать его на ноги.
Головна проблема, яка не дає можливості хлопцеві проходити реабілітацію у військових госпіталях – його вік.
Юридически Вася является ребенком, является курсантом военно-морского лицея, но ему 16 лет, только исполнилось 24 июля. Он не является военнослужащим, поэтому его не может принять на реабилитацию ни один военный госпиталь, потому что, согласно документам, военные госпиталя имеют право принимать только с 18 лет.
Єдиновірним варіантом вирішення проблеми Василя є негайне проведення реабілітації у приватній клініці.
Пересмотрев весь перечень частных клиник, которые на настоящее время в Украине занимаются такой нейрореабилитацией, мы смогли остановиться только на клинике «Нодус». В клинике «Нодус» готовы принять Василия, но в первую очередь без обид и без всяких проволочек, но это частная клиника, поэтому там нужно финансирование. К сожалению, семья Васина, она не потянет таких денег.
Кошти треба великі, ну, яких у нас, на жаль, не можемо ми такі назбирати. Даже якби прийшлося, не знаю, там все продати і напозичатися. У нас на операцію пішло майже 100 тисяч, які по світу позбирали і родичі, і знайомі, просто небайдужі люди.
Попри постійні хвилювання, сльози, в лікарняних буднях Василь з мамою знаходять сили на оптимізм, посміхаються, щиро вірячи у швидке одужання.
Хочеться вже до ліцею. Вже тако валятися надоїло.
Всім дуже-дуже велике спасибі. Хай вас теж Бог береже і не допускає такої біди. Низький вам всім уклін, що ви рятуєте, допомагаєте моїй дитині.
Сподіваємось на якнайшвидші позитивні зміни в житті Василя. Нехай внутрішня сила і мужність дасть наснаги швидше підвестися на ноги та повернутися до навчання у військово-морський ліцей.
Ми всі його дуже чекаємо і ждемо, тому що він став нам як справді другим рідним братом.
Його дуже не вистачає, бо на уроках це була підтримка з його боку, коли ми на ранковій фізичній зарядці або там спортмасові у нас були, його поруч з собою не вистачає, бо він був душа колективу.
Надіємося, що в академії ще зустрінемося з ним, тому що Вася хотів стати військовим моряком. Чекаємо, що йому допоможуть, і він повернеться до нашого колективу.